З першого березня в Україні наберуть чинності зміни, внесені урядом щодо виплат допомоги внутрішньо переміщеним особам, які отримували її у перший шестимісячний період. На другий шестимісячний період таких громадян розділять на дві категорії. Перші матимуть право на автоматичне призначення цієї допомоги.
До цієї категорії осіб законодавець відніс непрацездатних осіб, в тому числі тих, які отримують пенсійні виплати, розмір яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також це особи з інвалідністю першої, другої групи, діти з інвалідністю з дитинства до досягнення ними вісімнадцяти років, а також тяжкохворі діти, яким не встановлена група інвалідності. І ще одна категорія осіб – це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
До другої категорії осіб законодавець відніс сім'ї В П О, в яких середній сукупний дохід на одного отримувача не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Також ці сім'ї мають підпадати під певні критерії.
Першим критерієм – це якщо в складі такої сім'ї є особа працездатного віку, яка не працює, але здійснює догляд за дитиною до досягнення нею чотирнадцяти років.
Але важливо, що такі діти залишаються вдома через брак місць або навчання онлайн в закладах загальносередньої освіти громади, на території якої фактично мешкає сім'я.
Також до цієї категорії законодавець відніс осіб працездатних, але які перебувають на обліку у центрі зайнятості, і в таких сім'ях є діти, які відвідують заклади дошкільної освіти або заклади загальної середньої освіти чи професійно-технічні. Також ще одна категорія – це особи, які здійснюють підприємницьку діяльність або працевлаштовані, і в таких сім'ях є діти до чотирнадцяти років.
Четвертою групою населення є сім'ї В П О, члени яких здійснюють догляд за особами з інвалідністю, а саме:
За особою з інвалідністю першої групи, за дитиною з інвалідністю до досягнення нею вісімнадцяти років, а також за особою з інвалідністю першої чи другої групи, які хворіють на психоневрологічні захворювання, та за тяжкохворими дітьми, яким не встановлена група інвалідності.
Цим категоріям осіб буде призначена допомога В П О на другий шестимісячний період на підставі поданої заяви. З нею громадянам треба звернутися до Департаменту Центру надання адміністративних послуг у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.